Так, ставимо отакий воблерок фірми Rapala X-Rap. Супчик вариться. Зараз обідать.
По крови, кажуть, п'ють по одной, быстренько по крови. Не то. Не, у щуки два глаза, надо две рюмочки выпить и идти дальше следующую ловить. Два глаза, две рюмочки.
Друзі, всім привіт! Знову красуня Десна. Знову ми тут, нарешті ми вирвалися, довго, довго збиралися. Сьогодні приїхали такою, ну, скажімо так, компанією. Вон один наш рибак відпочиває. Олександр Олексійович відпочиває. Каже, я ж водитель. От. Так, другий наш рибак Віталій Іванович уже переодягається, стол накриває.
Весь.
Стол накриває. Палатку поставили. Лодка вже на воді. Ну і не будемо нарушати наших традицій. Зараз віддамо шану нашій красуні Десні і будемо пробувати ловити. Так що ми починаємо нашу рибалочку. З вас вподобаєчки. З нас цікава рибалочка, цікаве відео. Погнали! Так, друзі, еле вибрались. То одне, то друге, то ехолот не можемо підключити, то ще щось. Еле видвинулись. Так що ми вже на воді. Починаємо нашу рибалочку. В попередніх відео питали, на які воблера ми ловимо. Ну ось, дивіться, то от показую. Починаємо нашу рибалочку з такого воблера Екскалібур.
Будем починати з цього воблера. На попередніх рибалках він себе показав дуже гарно, ну, тому будем далі продовжувати. Все, поїхали, друзі. Буде нормально.
Так. Михалыч красавчик, на воде. Все для всіх, щоб воно.
Так, чесно, не знаю, що це за воблер. Ну, колись у мене на нього одна покльовка була. Даже не знаю, що це за воблер.
Шикарний.
Ну, попробуємо поставити. Була покльовка, ну, результату не було, не дотягнув я її. Сейчас попробуємо.
Ближе до берега кидай, я бо мене сюди не.
Хорошо.
Це якраз вийшло.
Ракета пошла.
Трошки так.
Аж <laughs> усраться можно. О! О! Есть пацака.
Вже есть. А Михалыч молодец. Ну хоть голодні сьогодні не останемося, слава Богу.
Ага. Ага. Бачиш?
А ти казав, воблерний этот.
Я кажу, колись на нього була одна покльовка.
Воблер, воблер. Так, ну давай. Этот.
Так, ну, друзі, бачите, все. Ми ще й подумали, що за воблер такий якийсь непонятний. Ну, поставили на цей воблер і ми поймали отакеньку щучку. Ну, як каже Віталій Іванович, головне, голодні вже не будемо.
Михалыч, это. Я так понял, что надо что-то зелененькое.
Так, друзі, вже бачите, темніє вже. Нам ще до лагеря йти. Саме що погане зараз, звісно, темніє дуже рано. І часу для ловлі дуже, дуже мало. Одного кругу не встигли пройти, вже бачите, вже темніє. Ну, одну щучку взяли. Звісно, не очікували, думали, краще буде, але ну, на сьогодні пойдет. Наша задача сьогодні на жарьоху поймати щучку, ми її поймали. Зараз будемо двигатися в сторону лагеря, пожаримо рибки, приготуємо вечерю, посидимо, погаманим, подумаємо, що робити завтра. І завтра зранку на воду. Так що, в принципі, на сьогоднішній день свою задачу мінімум ми виконали. А завтра будемо бачити, що нам треба. Тому ми двигаємося в сторону лагеря, щоб по світлому нам дойти до лагеря. Завтра будемо продовжувати нашу рибалочку.
Щас я ще разочок брошу.
<laughs> Все, добре. На сьогодні, мабуть, все. Отак ми уютненько сіли. Палаточки, столик. Сидим, чекаємо, поки смажена картопля буде і рибка жарена.
Це кабачок у ріки, біля річці називається.
А такий у нас кабачок біля річки. Смачного.
Смачного!
Все, до завтра.